Вітаю! Зараз ми з вами розпочинаємо урок математики. Тема сьогоднішнього нашого уроку – трикутник, прямокутник, квадрат, круг. Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Діти, сьогодні ми з вами вирушаємо в цікаву подорож до лісового царства. Воно надзвичайно гарне і чарівне, і в ньому живуть цікаві звірята, з якими ми будемо знайомитися. Та по дорозі нам траплятимуться труднощі, які ми обов'язково маємо подолати. Чи готові ви до цього? Тоді вирушаймо. Діти, подивіться, нам хтось залишив листа. Ой, та це ж мудра сова. Нам залишила цей конверт. А ну, давайте подивимося, що ж у ньому? Так, це іграшки чи щось інше? Це не іграшки, так, це фігури. Правильно. А чи однакові вони за кольором? Різні. А за формою? Також різні. Що ж це за фігури? Хто знає? Давайте їх разом назвемо. Прямокутник, трикутник, круг і квадрат. Молодці! Зараз ми з вами переглянемо відео про фігури. Будьте уважними!
Геометричні фігури. Це коло. А це предмети круглої форми. Кермо. М'яч. Колесо. Колесо, м'яч і кермо мають форму коло. Це квадрат. А це предмети квадратної форми. Годинник. Килимок. Подушка. Подушка, годинник і килимок мають форму квадрат.
Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це трикутник. А це предмети трикутної форми. Лінійка. Дорожній знак. Повітряний змій. Змій, знак і лінійка мають форму трикутник. Це прямокутник, а це предмети прямокутної форми. Телефон, двері, сумка. Сумка, телефон і двері мають форму прямокутник.
Чудово, які ви були уважними. Значить, давайте ми запам'ятаємо назви фігур. Це завдання є у вашому зошиті робочому. Будь ласка, відкрийте свої робочі зошити з математики на сторіночці 8. Завдання перше. Запам'ятай назви фігур. Трикутник. Чому трикутник? Тому що він має три кути. Чи справді це так? Давайте ми порахуємо. 1, 2, 3. Так, це трикутник. Далі прямокутник. Далі квадрат і останній це круг. Добре. Наступне завдання у нас під номером 2 буде таке. Розфарбуй столики трикутної форми. А я бачу цей столик, він повинен бути зеленим кольором. Давайте подивимось, де цей трикутної форми. А ось він, звичайно, він трикутної форми. Я його знайшла, а ви знайшли його? Ось він, так. Ось саме цей столик, дітки, і треба зафарбувати зеленим. Пофарбуйте його зеленим. Далі нам треба знайти столик круглої форми. Я їх також бачу. А ви бачите? Так, круглої форми в нас на три, так, столи. Перший, другий і третій. Їх ми також розфарбуємо в блакитний колір. І останнє завдання. Вам треба розфарбувати столики квадратної форми рожевим.
Ось вони. Чудово! Тоді зараз у вас повинна вийти ось така картина. У нас 3 столики будуть синього кольору, 2 столики будуть рожевого кольору і 1 столик буде зеленого кольору. Якщо ви ще малюєте, поставте, будь ласка, відео на паузу, коли доробите, потім починайте переглядати далі. А ми рухаємося далі. І нам уже з вами час відпочити. Тому, будь ласка, встаємо і рухаємося. Чудово, дітки, ви великі молодці, а ми з вами рушаємо до наступного завдання. І воно буде на сторіночці 8, номер 2. Ми продовжимо його виконувати. Покажіть, будь ласка, скільки столиків кожної форми розфарбовано. З'єднай за зразком. Ось, наприклад, синій ми бачимо, ось таких, так? Синіх столиків у нас скільки було? Їх було 3, так? Давайте перевіримо, чи дійсно це так. 1, 2, 3. Все, це дійсно так. Далі давайте спробуємо далі. Тепер нам треба знайти, скільки рожевих столиків квадратних. Ми бачимо, рахуємо разом, скільки їх. 1, 2. Їх 2, правильно. Шукаємо, де в нас дві крапочки? Ось 1 і 2. Значить, ми з'єднаємо сюди. З'єднали, є. Далі ми шукаємо, скільки в нас було трикутних столиків зелених. А ми бачимо, що він був 1. Шукаємо зображення з крапочкою, де 1. Так, і де ж воно? Ось воно, правильно, ось воно, дітки. Будь ласка, перевірте, чи так у вас усе.
Чудово. Далі нам треба знайти на малюнку знайомі вам фігури. Це буде завдання третє. Давайте подивимося, скільки у нас буде кругів. Порахуємо разом. Дивіться, нам треба ось тут поставити кількість, так? Скільки їх буде? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Так, пробуємо, чи правильно ми порахували. 5. Правильно, записуємо. Далі рахуємо, скільки у нас буде трикутників. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. І ось маленький сховався. 6. Давайте перевіримо, чи вірно ми порахували. Так, правильно. Тепер будемо рахувати з вами квадрати. Рахуємо. 1, 2, 3. Чи всі квадрати ми знайшли, дітки? Правильно, всі три. Тепер рахуємо, скільки в нас прямокутничків. 1, 2, 3, 4, 5. Ну що ж, давайте перевіримо. Так, їх дійсно 5. Молодці, справилися з цим завданням. Наступне третє завдання таке. Воно знаходиться на 9-й сторіночці. Покажи, скільки червоних кругів та жовтих квадратів на малюнку. З'єднай за зразком з попередньої вправи. Ось наш малюнок з попередньої вправи. Дивимося, нам треба, скільки червоних кругів. Скільки ж червоних кругів? Давайте ще раз з вами їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Їх 4, дітки. Давайте ми з вами подивимось, де тут є 4 крапочки. Можливо, тут? Ні, це не 4, 2. Можливо, тут? 1, 2, 3, 4. Правильно, 4. Тому зараз ми проведемо туди стрілочку. Є. А тепер нам треба скільки жовтих квадратів. А давайте подивимось, скільки в нас жовтих квадратів. Ми їх бачимо, і їх 1 і 2. Скільки жовтих квадратів у нас, дітки? 2, правильно. З'єднали жовтий квадрат із там, де дві крапочки. Є з віконцем з двома крапочками. Чудово! Тепер нам треба трішки відпочити, щоб наші очі відпочили. Ми зробимо гімнастику для очей з нашим тигреням.
Чудово, молодці. Так, зараз ми будемо починати писати. Давайте ми згадаємо правильно, як треба правильно сидіти, правила сидіння, так, за столом. Тримати спину потрібно рівно. Лікті кладемо на стіл. Ноги ставимо на підлогу. Вільною рукою ми тримаємо зошит, правою, так, ми пишемо. Пишемо олівцем, простим. Ті дітки, які пишуть лівою рукою, значить олівці тримаємо у лівій руці, а вільною рукою правою тримаємо зошит. Завжди пам'ятаємо, що правильна постава під час заняття допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Ну що ж, перед тим, як розпочати писати, ми виконуємо пальчикову гімнастику. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі птахи, доброго ранку тобі і мені. Молодці! І зараз ми починаємо малювати за зразком. Це завдання четверте, сторіночка 9. Будь ласка, починаємо з правого верхнього кута вести у лівий нижній кут. Я малюю, і ви разом зі мною. Будьте уважні в цьому завданні. Пропускати клітинку не потрібно. Чудово. Наступне, дивіться, ми будемо будувати такі парасольки, так? Або повітряний змій. Для кого як. Дивимось, спочатку ми малюємо трикутник і додаємо до нього паличку. Знову малюємо трикутник. Будьте уважні, давайте ми разом з вами зараз розберемо. Нам треба від середнього цього рядочка, так, відступити одну клітиночку, поставити крапочку і повести уверх. Будемо вести догори. Потім ми робимо трикутник і паличку. Будь ласка, повторюємо за мною. Чудово, молодці, дітки. Хто ще не впорався, поставте, будь ласка, відео на паузу, доробіть, а потім продовжимо. Після того, як ви все виконали, нам треба трішки відпочити. Встаємо, разом рухатися. Добре, молодці. Тітонька сова дуже задоволена, що ви впоралися з новим матеріалом. І тепер зможе розповісти своїм друзям все те, чого ми з вами навчилися на сьогоднішньому уроці. А тепер давайте разом закріпимо те, чого навчилися на сьогоднішньому уроці разом. Так, скажіть, будь ласка, яку форму має годинник? Круг, молодці. Вікно? Квадрат, чудово. Двері.
Прямокутник, молодці. А знак? Знак трикутної форми, молодці. Квітка, круг, подушка, квадрат, молодці. Дошка. Дошка у нас прямокутної форми. Чудово. А піца, шматочок піци, якої тут форми? Трикутник, молодці. Тарілка, коло. Такий знак, пішохідний перехід. Це квадрат, молодці. А такий знак, якої він форми? Подивіться, це квадрат чи коло, чи, можливо, так, це прямокутник, правильно. А вішалка, що це за форма? Якої форми? Вішалка у нас трикутної форми, молодці. Ось наша зустріч з математикою добігла кінця. Чи вдалося вам запам'ятати фігури, які ми сьогодні вивчали? Я сподіваюся, що так. Які завдання вам сподобалися найбільше? Назвіть мені, будь ласка, фігури, які ви сьогодні вивчили. Давайте разом. Круг, квадрат, прямокутник і трикутник. Молодці! Давайте ми з вами розкриємо всі конвертики і на останній дамо відповідь на запитання. Останній конвертик – це труднощі. Скажіть, будь ласка, чи виникали у вас труднощі під час виконання завдання? Якщо не виникали, то я дуже сподіваюся, що ви урок завершите з гарним настроєм. На сьогодні все. До зустрічі!